Напередодні свята Незалежності та відзначення Дня міста Долини міський голова Володимир Гаразд провів чергову прес-конференцію з представниками місцевих мас-медіа, проаналізувавши здобутки, з якими Долина підходить до відзначення двадцять п'ятої річниці Незалежності України та тисяча тридцять сьомої річниці з часу свого заснування. Зокрема, торкнувся питання оновлення дорожньо-транспортної інфраструктури та планів на майбутнє.
Останніх два-три роки, дякуючи тим додатковим можливостям, які з'явилися внаслідок фінансової децентралізації, що пройшла в країнах, і доброї роботи міста, міської ради, спеціалістів міської ради в питаннях збору коштів по орендних платежах. Дякуючи високій активності підприємницького середовища, тому що одним із таких вагомих доходів міста є єдиний податок, який у нас суттєво зріс. Ну і, звичайно, доходи бюджету зросли за рахунок акцизного збору, який збирається в основному з продажу паливно-мастильних матеріалів, а також алкоголю і тютюну. Отже, та добра фінансова основа дала можливість, особливо останні два роки, зробити величезний обсяг роботи по оновленню інфраструктури. Мова в першу чергу йде про дороги в старій частині міста. Ми цього року вперше почали ремонтувати дороги в нашому промисловій зоні, тобто на території Підлівча, де теж живуть люди, де є сформовані вулиці. Ну і в центральній частині міста ми на сьогоднішній день, в серпні місяці, практично десь дев'яносто відсотків прибудинкових територій в нашому місті зробили. От, практично залишилося кілька дворів, де е, тривають роботи, бо вони затримуються в зв'язку з тим, що там потрібно ще зробити порядок з мережами, або це вода, або це газ, або це світло, або каналізування. Але я думаю, що те, що ми не доробимо цього року, у зв'язку з причинами, там по причині мереж, буде дороблено наступного року, адже у нас іде активна співпраця із нашими комунальними службами, з водниками, газовиками, з обленерго і з комунгоспом.
Зупинився Володимир Гаразд і на проведенні утеплення будинків у рамках виконання проекту зменшення енергоспоживання та викидів С О два в секторі багатоквартирних житлових будинків міста Долини.
У нас є унікальна можливість на сьогодні через проекти утеплення повністю модернізувати наші будинки, і ми про це вже неодноразово говорили. Ці проекти тривають. Цього року ми відібрали сімнадцять будинків, зараз шість будинків вже пройшли Технічне погодження в Офісі Європейської комісії і проведені конкурси, визначені виконавці і укладається угода на виконання робіт. Решту будинків проходять, ще проходять технічну експертизу, але я думаю, що на протязі серпня і на початку вересня будемо мати погодження по всіх будинках. Якщо ми встигнемо цього року, ті будинки, де вони менші об'єму і які швидше пройшли конкурс, відбір, точніше виконавців, ми ще цього року зробимо. По решту будинку, очевидно, виконання робіт, ми подивимося, яка буде погода, але, можливо, ми заморозимо їх. Але я хочу, щоб люди не переживали, значить, кошти на це виділені. І я думаю, якщо не цього року, вони будуть зроблені вже там травні, червні наступного року. Зима, я думаю, швидко мине, так що це не проблема.
У ході прес-конференції торкнулися питання передачі у комунальну власність територіальної громади міста п'яти об'єктів соціальної інфраструктури, які знаходяться на балансі публічного акціонерного товариства «Укрнафта», зокрема будинку техніки, дитсадка «Теремок», гуртожитку «Дружба», санаторію «Профілакторію» і стадіону «Нафтовик». Міський голова Володимир Гаразд вкотре запевнив, що люди будуть працевлаштовані.
Теремок. І десь в жовтні місяці ми, значить, здійснимо передачу самого приміщення. А з людьми ми домовилися, що практично там, за винятком пенсіонерів, ми на першому етапі, звичайно, будуть працевлаштовані всі люди. От. І якщо там не буде зауважень по, скажімо, вимогах кваліфікаційних, бо в відомчому закладі там таких вимог може не бути, а в міських закладах такі вимоги є, ну, то ми будемо працювати персонально з кожною людиною, там, значить, ставити питання про те, щоб ці вимоги були і так далі. Ми готові всіх людей взяти, ті, які працюють в будинку техніки і на стадіоні, ми готові взяти на роботу в наші комунальні підприємства. От, ми максимально готові це зробити м'яко, без потрясінь, це тільки при, при умові, що вони цього бажають. Бо у них є альтернатива, вони можуть йти на скорочення і отримувати там добру допомогу від управління, відповідно до їхньої колективної угоди.
Зупинився Володимир Гаразд і на соціальній сфері, зокрема підтримці медичних закладів Долини за сприяння благодійного фонду громади міста Долини та співпраці з громадською організацією «Фармварта».
З'явилися можливості, дякуючи знову ж таки нашому фонду громади і персонально Лесі Мурель, і Оксані Кізимі, ми підсилили дуже серйозно цього року роботу по отриманню медикаментів і у співпраці із «Фармвартою». Це Денис Шевченко, який вже кілька разів привозив сюди медикаменти. Так, вони мають граничні терміни, значить, використання, але вони абсолютно Доступні для людей, вони мають сертифікати відповідні і вони є безкоштовними для людей. Тому ми маємо працювати оперативно. Мова йде про те, що ми отримуємо медикаменти, які мають там три, чотири, п'ять, шість місяців. Можливо, для європейців це вже ризикований продукт, але для нашого населення, яке ну, сьогодні в дуже скрутному фінансовому становищі, ця тема має дуже великий попит. І ми допомагаємо і в місті, ми допомагаємо і навколишнім селам, ми допомагаємо Вигоді, ну і ми почали навіть допомагати іншим містам.
Загалом у ході прес-конференції обговорили всі питання, які стосуються життєдіяльності громади Долини, культурно-мистецькі заходи, які відбудуться з нагоди Дня міста та двадцять п'ятої річниці незалежності. А на завершення Володимир Гаразд привітав долинян з цими визначними подіями, побажавши всім добра, процвітання і найголовніше миру.
Цей гарний світлий день нашого Дня міста хочу подякувати всім мешканцям, мешканцям нашої чудової долини за співпрацю, за ініціативність, за підтримку наших проєктів. Хочу подякувати нашим депутатам міської ради, членам виконкому, нашим партнерам із районної ради, з районної держадміністрації, з усіх відомств, з якими ми співпрацюємо, з нашим громадським організаціям, нашим керівникам і працівникам наших найбільших роботодавців, промислових платників податків. Подякувати за співпрацю, тому що ті здобутки, які ми сьогодні маємо, це є результат нашої спільної праці. І тих, хто платить податки, і тих, хто потім працює над провадженням міських проєктів. Хочу подякувати нашим вчителям, хочу подякувати медикам, які зараз в непростій ситуації цієї реформи, але я думаю, що вона нас зробить всіх сильнішими, і ми знайдемо правильні рішення. Хочу подякувати всім бюджетникам, ну і всім нашим пенсіонерам, і всім мешканцям нашого міста. Побажати миру, здоров'я і добра.